Друзі, привіт! Дещо відбувається на півдні, дещо відбувається хороше. Окрім Високопілля, будуть ще позитивні новини. Але варто вже говорити про те, що можна. А це про псевдореферендум, який хотіли провести на Херсонщині колаборанти. Кирил Стремоусов, головний колаборант, який нібито відповідає за окуповану Херсонщину, він, до речі, втік до Воронежа російського, сказав, що доведеться перенести референдум, оскільки йде контрнаступ Збройних сил України. Що ж, бачите, колаборанти вже визнають, що Збройні сили України роблять все дуже-дуже якісно. А за певний час пройде, можливо, місяць-два, можливо, три. За певний час Херсон буде з українським прапором. І Збройні сили України продовжать звільнення Херсонщини. Але все треба робити системно. І ЗСУ роблять все системно. Тому прошу людей, які хочуть все швидко, трошечки потерпіти. Бо системна робота, вона завжди якісна. А якість – це не швидкість. Збройні сили України працюють. Переможемо! Слава Україні!